Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, сьомого серпня дві тисячі двадцять четвертого року напарник колишнього президента США Дональда Трампа, сенатор від штату Огайо Джей Ді Венс здійснив виступ в штаті Мічиган біля департаменту поліції в одному з округів відповідного штату. Виступ тривав тридцять дев'ять хвилин, і зараз ми коротенько обговоримо основні тези Джей Ді Венса в межах цього заходу. Загалом Венс робив акцент на питаннях злочинності та еміграції, стандартний набір від Дональда Трампа в межах передвиборчих заходів. Так? Тобто ми в кожному такому виступі чуємо ось ці питання: злочинність, імміграція. Було запитання до Венса щодо зауважень напарника віце-президентки США Камали Гарріс Тіма Волца про відношення сенатора штату Огайо до еліти, враховуючи його освіту в Єльському університеті і що його кар'єру фінансували мільярдери з Силіконової долини. Таким чином, Волц намагається зробити певний контраст між собою та Венсом, доводячи електорату, що саме Волц з простої сім'ї, аніж Венс. Венс надав наступну відповідь на такі зауваження. Ну, подивіться, я походив із сім'ї, де ніхто і ніколи не навчався на праві. Я виріс у бідній сім'ї. Той факт, що Тім Волц хоче перетворити це на погане, що я насправді працював у коледжі, навчаючись у юридичній школі і зробив щось сам. Для мене це американська мрія. І якщо Тім Волц хоче образити це, я думаю, що це, відверто кажучи, досить дивно. Така була його відповідь на ці закиди. Друга передвиборча зупинка Венса у Мічигані була відкрита не для широкої громадськості, а для представників правоохоронних органів. Він зазначив наступне: у вас буде федеральний уряд, який полегшить, а не ускладнить ваше життя. Далі Венс стверджував, що політика адміністрації Байдена Гарріс призвела до зростання злочинності. Хіба ми не повинні кинути людей, які скоюють найжахливіші злочини в наших громадах, у в'язницю та викинути ключ? І все ж Камала Гарріс полегшує людям вихід із в'язниці, сказав Венс, але без, знову ж таки, жодних підкріплених аргументів та фактів. Венс пообіцяв, що друга адміністрація Трампа Приведе до масових депортацій, починаючи з найжорстоких злочинців. Я не можу повірити, що хтось насправді подумає, що ви повинні відкрити південний кордон Америки. Ви дозволяєте їм скоювати злочини в наших громадах, а потім відмовляєтесь від їхньої депортації. Знову ж таки, тут ми спостерігаємо пов'язані речі, які стосуються злочинності та імміграції, в поняття Венса. Також Венс звинуватив Гарріс в ускладненій роботі поліції. За останні тридцять років вони втратили трьох поліцейських, які втратили життя під час виконання службових обов'язків, тому що Гарріс розіслала повідомлення про те, що на американських поліцейських зараз відкритий сезон. Незрозуміла ця теза, чи дійсно таке повідомлення мало місце. Венс вважає, що подібні злочини триватимуть, якщо Гарріс і Волц переможуть у листопаді дві тисячі двадцять четвертого року. Далі були звинувачення в бік Гарріс, що вона не відповідає на питання журналістів, а Трамп ж, наприклад, ходить до різних аудиторій та відповідає на запитання журналістів. І тут ми знову ж таки спостерігаємо нову лінію атаки з боку Трампа та Венса і інших республіканців в бік кампанії Гарріс, що їй потрібно дати відповіді на запитання журналістів, тобто заклик такий до проведення прес-конференції. І, власне, вже сьогодні, коли Дональд Трамп давав свою прес-конференцію в Мар-а-Лаго, так, це знову ж таки з тим акцентом, що й Камалі Гарріс потрібно дати прес-конференцію. Таким чином Трамп і Венс будуть намагатись шукати якісь мінуси в Гарріс в межах тієї прес-конференції. Ось такий наратив зараз формується, він активно розганяється в американських медіа. Далі Венс зазначив, що напарник Камали Гарріс, Тім Волц, божевільний радикал, зазначив, що Волц відмовився відправлятись до Іраку, а Венс там був. Також Венс процитував Волца, який раніше говорив, що зброєю був на війні, і далі Венс ставить питання, де Волц був на війні, і зараз там також триває в американських медіа дискусія щодо ось цієї частини, яку підняв Джей Ді Венс. Ну і також він повторив тезу, що Гарріс не взяла Шапіро, губернатора штату Пенсільванія, собі в напарники через його приналежність до євреїв. Це з приводу основних тез Венса. Які основні висновки ми можемо зробити? Перше, Венс акцентував увагу на злочинності, нелегальних мігрантах, критикував за це адміністрацію Байдена і, в першу чергу, Гарріс. Далі були звинувачення в бік Гарріс, що вона от не спілкується з журналістами, натяк на прес-конференцію, критика в бік Волца. Далі виступ за захист поліції. А, і ще одне потрібно зазначити, була згадка про війну Ізраїлю проти Хамас. І тут, знову ж таки, Венс критикував Гарріс за її позицію щодо цього питання і зазначив, що Ізраїль має розбити Хамас. Тобто це одне з питань, яке зачепив Венс і яке стосується зовнішньої політики. Ось така була його, теж можна сказати, невеличка конференція, бо він давав відповіді на запитання в межах цього заходу. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!